До Всесвітнього дня споживачів, який відзначається щорічно п'ятнадцятого березня, у фоє кіноконцертного залу «Ювілейний», що у Херсоні, відбулися урочистості та виставка товарів і послуг. І хоча експозицій на ній було представлено небагато, але ці підприємства, продукція яких на сто відсотків відповідає стандартам якості, безпечна і її сміливо можна пропонувати споживачеві. Саме так вважають і в обласній інспекції у справах захисту прав споживачів, нагороджуючи дипломами керівників цих підприємств.
Сегодня двадцатилетие создания нашей инспекции защиты прав потребителей. Кроме того, сегодня всемирный праздник, пятидесятилетие движения о защите прав потребителей. В связи с этим мы сегодня проводим торжественный, э, торжественное собрание, э, представляем кращих товаропроизводителей Херсонской области. В настоящий момент нас усилили законодательные базы, кроме названия, что было управление, сейчас инспекция. Нас усилили законодательной базой, нам отдали рынковый нагляд. Кроме этого, добавили немного в численности людей. Ну и уже инспекция способна более выполнять задачи, поставленные правительством, президентом Украины.
Кожен із нас практично щодня є споживачем товарів, робіт та послуг. Купуючи щось, ми платимо свої чесно зароблені гроші і хочемо одержати якісний товар, кваліфіковані послуги та роботи, високий сервіс обслуговування. І на це ми маємо повне право, надане нам законодавством України. Основним правовим документом, який регулює правостосунки у сфері захисту прав споживачів, є Закон України про захист прав споживачів. Трохи з історії свята, яке відзначається п'ятнадцятого березня. Всесвітній день споживачів засновано Генеральною асамблеєю ООН ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, затвердивши керівні принципи захисту інтересів і прав споживачів, які підписала й Україна, і першою серед союзних республік почала їх втілювати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був утворений Державний комітет України у справах захисту прав споживачів з відповідними управліннями в областях і містах України. Про те, що держава має захищати права споживачів і здійснювати контроль за якістю і безпечністю продукції і всіх видів послуг і робіт, йдеться і у Конституції України, стаття сорок друга. Тож права і гарантії в нас є. Справа тільки за тим, щоб їх дотримувалися підприємства і не розчаровували споживачів недоброякісною продукцією.